Якщо у вас коли-небудь слабшав хват у спортзалі, це відео для вас. Можливо, це було наприкінці тренування на спину, коли ви робили тяги, підйоми на біцепс і верхні тяги. Або під час тренування зі становаі тяги, коли ваші ноги могли підняти більше, але руки вас підвели. Як закінчити тренування, коли ваші руки відчуваються як слабка ланка? Насправді у вас є багато варіантів. Давайте розберемося. Чому слабшає хват у спортзалі? Коли ви тримаєте щось у руках, ви використовуєте м'язи, які ми загалом називаємо хватовими. Кількість м'язів, які згинають і розгинають пальці та стабілізують зап'ястя, знаходяться у передпліччях. Саме тому ваші передпліччя можуть відчуватися втомленими після тренування, де ви багато тягаєте або активно використовуєте руки, як, наприклад, у скелелазінні. Тягові рухи більше навантажують хват, тому що ваші пальці мають згинатися, щоб утримувати вагу або предмет, коли ви тягнете його до себе. До таких рухів відносяться тяги, станова тяга, підтягування та верхні тяги. Жимові рухи, такі як жим лежачи або жим над головою, менше лежати від хвату, тому що ваші пальці тут майже не працюють. Ви просто тиснете вагу долонею, а пальці можуть бути розслабленими. Щоб вирішити цю проблему, я рекомендую двоплановий підхід, посилення хвату та пошук тимчасових рішень, які дозволяють навіть втомленим рукам ефективно тренуватися. Почнемо з тимчасових рішень, а потім перейдемо до довгобудівного плану. Тримайте штангу правильно. Перша порада для догляду за шкірою – переконайтеся, що ви тримаєте штангу, або гантелю, або рукоятку, так, щоб вона лежала біля основи пальців. Не варто тримати її у верхній частині долоні, тому що тоді шкіра долоні буде затискатися між штангою та пальцями. Тримаючи штангу біля основи пальців, ви уникнете найгірших мозолів і подразнень. Це допоможе зберегти руки без болю якомога довше. Оберіть правильний інвентар. Чим товстіша штанга або рукоятка, тим важче вашому хвату її утримувати. Гантелі часто мають досить товщину рукоятку, тому якщо ваш хват слабшає наприкінці тренування з гантелями, подумайте про заміну деяких вправ на їхні аналоги зі штангою. Гантелі також потрібно переносити до стійки і назад, що додає годину, коли вага знаходиться у ваших руках. Штанги, навпаки, зазвичай завантажуються млинцями, коли ви знаходитеся у стійці, тому вам не доводитися ходити по залу з навантаженою штангою. Якщо ви використовуєте тренажери, такі як блочні, подумайте, чи можете ви замінити рукоятку на ту, яку легше тримати. Наприклад, віджимання на трицепс часто роблять з мотузкою, але вашому хвату буде значно легше, якщо ви використовуватимете пряму рукоятку.
Використовуйте змішаний хват у становій тязі. У становій тязі або подібних вправах, таких як румунська тяга, спробуйте змішаний хват. Це коли долоня однієї руки дивиться до вас, а долоня іншої – від вас. Це допомагає, тому що штанга намагається котитися вниз, розкриваючи ваші пальці, але коли вона котитися в одному напрям для однієї руки, вона одночасно котитися вгору для іншої. Змішаний хват, іноді його називають альтернативним, це простий спосіб додати буквально сотні кілограмів до ваги, яку ви можете утримувати. Ще один надійний хват – це гачковий хват, який часто використовують важкоатлети. Щоб зробити його, ви затискаєте великий палець між штангами.